Усім привіт, мої вітання. Дівчатка, захотілося мені якогось десерту і хочу поділитися з вами. Сьогодні у мене буде рулет без борошна, шоколадний. Тут у мене чотири жовтки, я відділила від білків. Тут білки треба збити у піки. сто грам сира м'якого і чай і столова ложечка какао. У білочки я дала цукрозамінник два грами і чайна ложечка розпушувачу. Ось які мають бути білочки. Маємо збити ось так і це все змішувати, випікати корж. Ось який це получився у мене коржик. Перемазувати буду ось кремом сирок м'ягонький. Ось який рулет, його можна їсти і на ніч.